Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, великої сили – це віра, і все буде добре. Зараз збираюся піти в магазин, мабуть, це буде Сільпо, а там подивимось. Планую сьогодні готувати обід, і я вам показувала, нещодавно я на базарі купувала борщовий буряк на 11 гривень, такий заважив невеличкий, і хочеться приготувати борщ. А взагалі-то обід. А взагалі-то останнім часом, я не знаю, що таке трапляється, гарнірів ніяких не хочеться, хочеться, от борщ хочу і якийсь салат. Думаю, який салат? Ну, весняний якийсь такий, свіженький. Але щоб так поїв і тривалий час не хотілося їсти. Дивлюся, а взимку я купувала в Сільпо, і в мене, я зараз порахувала 7 баночок, треба з цим щось робити, консервована кукурудза. І вчора пішла, прогулювалася, дивлюся, бабуся стоїть, продає зелену цибульку, зелень, все по 15 гривень. Думаю, візьму. І думаю, так, сьогодні зранку кукурудза в мене є, зелень є. І щось далі можна таке міксувати і зробити салат. Щось подивимось, щось буде. А, ще, я думаю, що я хотіла вам сказати, мої дорогенькі. Я створила телеграм-канал не для того, щоб його там, знаєте, щось розвивати і ще щось. Якщо ви помітили, на вихідних відео якось таке щось було, незрозуміло. У мене по деяким обставинах не виходило завантажувати більш довге відео, і було коротеньке з природи, а з природи в мене було відео, я вам вже казала, я люблю знімати природу, і я для себе це роблю. Я тренуюся, як це зробити красиво, щоб це було якось так. І якраз там коротеньке відео було, воно десь на 5 хвилин, YouTube його пропускає. А відео, яке ви вчора бачили, воно мало бути в суботу, але лише в понеділок його пропустив YouTube.
Я вирішую ці питання і вирішила майже, але я не знаю, що може бути завтра. Люди різні навколо можуть бути. І щоб ми один одного не загубили і ще щось, думаю, вся така інформація буде у мене в телеграм-каналі. Раніше я створювала, але я його видалила, тому що я не вміла правильно його створювати. А потім мені підказали, як. А чому неправильно? Тому що, наприклад, там, якщо хтось підписується, то одразу його контакти всі бачать. А я не хочу, щоб ваші контакти бачили інші люди. Тому що, наприклад, для 100 людей це буде байдуже, а для когось одного і нароби шкоди. Я не хочу, щоб хтось наробив комусь шкоди. І контакти я не хочу, щоб хтось ваші бачив. І потім я забула про це, а коли ж, знаєте, оце півень кудись не цей, то ти ж і не почнеш думати. І ось я створила телеграм-канал для того, щоб, якщо щось, ми не загубилися. Ті мої резервні YouTube-канали в минулому, буду казати так, тому що навіть я туди не можу зайти. Ну, будемо триматися за цей міцно. Казати, що кожен ваш коментар українською мовою буде допомагати розвитку україномовного контенту. Вподобайки і все, але це ж таке, люди забувають, заслухали, задивилися, щось там роблять по хаті якісь справи, та й подивилися, як то кажуть, разом поспілкувалися, хтось мені писав: Таня, готую вечерю разом з тобою, от слухаю тебе і готую вечерю. Ну, людина ж не буде мити руки, щоб там щось писати. Я все чудово розумію, але алгоритми <laughs> YouTube сприймаються по-іншому. І видають там на інші країни в рекомендованих мої відео. Ні, ну нічого, все буде добре. Тому телеграм-канал я створила саме для того, якщо щось якось, ми були всі вкупі і не загубилися. Тому в описі під цим відео є посилання. О, все сказала, дівчата, нічого не забула. Зараз іду в сільпо, буду щось У мене, знаєте як? Буває таке, я знаю, що я хочу, я йду і купую, а інколи буває, я навіть не знаю, що я куплю, яким має бути той салат, але повинен бути салат, і він повинен бути весняним, свіженьким. А у мене ще, коли Катюня була, я огірки купувала на базарі по 90 гривень. І він там в холодильнику є. Так, додам. Щоб не викидати, буду використовувати. А там далі подивимося, що ще докупити. Дивіться, яка дуже чудова ціна. Знижка 53%, там 3,9 літрів засіб для прання Персіл. І перволь 49%. Коштував 789, а зараз 399. Цікава пропозиція. Посуд. Та, це таке. Треба йти купувати те, що, Таня, тобі треба. А, яблучко. Я більш зелені люблю яблучко. Такі гарні. Так, сир хочу подивитися. О, до речі, 20% знижки є. Сир, сир, сир. Треба буде взяти. Дивлюся, огірки 229 гривень, такі непогані в Сільпо. І по 120 там гладенькі. А я на базарі по 90 купувала. Полуниця за пів кіло 319 гривень. 44% знижки на кукурудзу. Зараз 37 гривень коштує. Така непогана. Ну, я не буду купувати. У мене не вже багато її. Може, дівчаткам треба буде. І горошок по 37,99. Теж непоганий. З цибулькою, зеленою, з олійкою. Дівчата. Смакота. Щось я така лахмата. Мабуть, прийшов час підстригатися. Треба буде до Галинки подзвонити.
Мої покупки сьогодні в Сільпо. Була ціна тижня Сільпо по 19 гривень такий плавлений сир. Взяла два таких і два таких. Це по 19 гривень. Думаю, подивилась термін придатності, думаю, о, до 30.08 нехай буде. Інколи буває так, зненацька захочеться сирний суп або так на салат. Подивимось, думаю, нехай буде. Яловичина ребра взяла на 105 гривень. Майонез, отакі яйця по 5,79. Взяла 3, тому що хочу сьогодні зробити салат. Але чому 3 взяла? Завтра, післязавтра приблизно нам домашні з села привезуть 3 десятки, тому думаю, ні. Капуста половинка 38 гривень, сметана ціна тижня теж в Сільпо була. Думаю, якщо буде борщ, я ж хочу варити борщ. І чомусь вирішила спробувати такі томати. Ніколи не купувала, але знайома купувала і каже, до речі, недооцінюють премія. Це виробляється для магазину Сільпо і в Іспанії це виробляється. Такі різані томати власному соку. Тому, думаю, візьму. Ще ніколи таких не купувала, треба скуштувати буде. Дивлюсь, такий непоганий на 105 гривень шматочок ребра, скільки тут м'яса. І думаю розділити на навпіл. Нехай буде на два борща, тому що, ну, мабуть, так. Бо так, начебто, і забагато буде. Такий 105 гривень. Якщо на два борща, то і нормально. Так, вистачить м'яса. Додаю цибулинку і буду варити бульйон. Буду час гаяти, одразу відварю яйця на салат. Поки борщик кипить, зараз зроблю салат. Купувала у бабусі таку цибульку. 15 гривень, до речі, зелень. Помила, поскладала. Це напередодні було теж по 15 гривень. Яйця, огірок, ну, дивлюсь, щось він такий, ну нічого, для салату буде добре. Плавлені сирочки, кукурудза колись в Сільпо ще взимку було, ціна тижня Сільпо купила. І майонез. І буде такий салат. Огірки я порізала, кукурудза, зелень, яйця з сирком я потерла і зараз буду додавати майонез. І потім це все добре змішаємо.
І такий весняний салат у нас вийшов. Хоча, знаєте, про що я подумала? Потрібно було половинка майонезу і половинка сметани. Але все одно смачно. З того, що є, головне, щоб зелені було побільше. І така смакота. Пам'ятаєте, я вам показувала, я купувала, як я казала, бахіли на тарілку. Розмір S, боже, тут ось так, за 56 гривень. Не знаю, скільки їх тут штук. І думаю, поки ж поставлю до холодильника, чи налізе сюди еска. Ні, нормально. Ось так зараз і поставлю. І буду варити далі борщ в холодильник. Люблю, коли такий буряк, це у нас борщовий називається, хоча інколи із солодкого буряка варю, але такий більш до вподоби. Яка краса, порізала і скуштувала. Я його і сирим люблю. Дістала вже цей шматочок м'яса, нехай він трішки остине, та вже і зварився. Десь приблизно 50 хвилин. Дивіться, який бульйон. Поклала буряк, нехай закипає, але мені бульйон подобається. Піджарочку зробила, дівчатка, дивіться, це теж колись в Сільпо купувала, премія, ціна тижня була і щось задешево було. Думаю, спробую. Я вперше беру таку томат-пасту премію, і вона мені до вподоби. Так, що у нас там наш борщ? Тут вже і м'ясо, і картопля, і буряк. Лаврушку додала. Нормально. А тут в мене цибулька та морква. І порізала вже капусту. Дивіться, ця томат-паста преміум, ну, що Сільпо робить. Такий класний колір борщ має. Хай трішки прокипить, далі капуста і борщ готовий. Пам-пам-пам-пам-пам, я це люблю. Ну, а хто не любить український борщ? Червоний, все як і має бути. А колись я робила кетчуп, додавала, але ж воно якось солодкувате. То трішки лимонної кислоти так і було добре. Все, борщ готов.
Обід приготувала і знову збираюся. Коли готувала, думаю, щось вже занадто. Я 2 місяці не підстригалася, потрібно якось, мені некомфортна така довжина. Думаю, подзвоню до Галинки, запитаю, на коли можна. Вона каже, а ти зараз, через півгодинки зможеш прийти? Та чого я не зможу? Знаєте, день склався як пазли. І приготувала, і зараз буду йти підстригатися. А з вами, мої дорогенькі, ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. До побачення.